Всім привіт! Сьогодні у нас знову дегустація. Ну, справа в тому, що лазити по закинуткам, заброшкам зараз дуже проблематично. По-перше, сталкера можуть запросто сприйняти за диверсанта або за мародера. По-друге, закинуті об'єкти можуть бути замінованими. По-третє, дуже важко кудись їхати, якщо немає власної машини. Маршрутки їздять рідко за деякими напрямками. Вартість проїзду збільшилась від початку війни. Ну і перевірки на блокпостах, затори. І це ж, і це ще не кажучи про те, що деяких маршрутів взагалі нема. Тобто вони як, якби і є, але з початком війни вони не відновили свою роботу. Тому хотілося б десь полазити по закинуткам, але не можна. Поки що можу запропонувати вашій увазі лише дегустації. І то не з першої спроби. У цій дегустації три продукти, три зарубіжні локшини швидкого приготування. Перед цим я знімав відео, там теж були три види, один з них ось ця локшина. Я її знімав в першому відео, яке дуже благополучно запоров. Рецепт, як запороти відео, зараз вам розкажу. По-перше, погані ракурси зйомки. По-друге, не зберігаєте файл е- з монтажем, змонтований файл, тільки готовий. А готовий файл, як виявилось, відредагувати вже неможливо. І третє, робите одруківки в тексті. Ну, робите текстовий напис на відео і робите там одруківку. Я психанув, витратив два дні на зйомку, десь стільки ж днів на монтаж, а потім думаю, ну його нафіг, не хочу соромитись, краще зніму менше, але в більшій якості. Тим паче, незалежно від того, що і як робиш, дуже засмічується системний диск після відеомонтажу. Не знаю, чому так виходить десь, ну, якщо відео тривалістю двадцять-тридцять хвилин, то тридцять-сорок гігабайт непотрібного сміття на системному диску утворюється. Я не знаю, яким чином це, чому, ну, такі запитання. От е, такі нюанси. Ну і переходжу до огляду продуктів у цій дегустації. Е, це Maggi в стакані, локшина швидкого приготування зі смаком солодкого чилі. Дуже нагадує Мівіну Street Food з солодким чилі. Ну і не дарма нагадую, тому що їх виробляє один концерн, концерн Nestle, компанія Техноком, яка виготовляє локшину і вермишель Мівіна, теж входить у склад цього концерну. І ця локшина, я її вже їв, я її вже дегустував. Ну, вона дуже схожа на Мівіну Street Food.
Наступний вид дуже цікавий Amino. В попередній дегустації я пробував таку локшину з, з курячо-овочевим смаком. Тепер тут смак дуже незвичний, борщ червоний. І ще один різновид локшини Amino. Це з гуляшом. Гуляш з перцем, паприкою. Теж дуже незвичні смаки. Шкода, що у попередній огляд, точніше з попереднього огляду не потрапила локшина Maggi Saucy з арахісом. Вона мені дуже сподобалась. Ну, можливо, ще вдасться купити і відзняти дегустацію. Не з першого разу, ну, але так. Хоча дуже сумніваюся в тому, що ще вдасться спробувати такі локшини, і в тому числі ті, які не увійшли до цього відео, тому що зараз у магазинах дуже обмежений асортимент, і навіть ці локшини, які ви зараз бачите на відео, їх уже нема у продажу. Отже, перша локшина Amino зі смаком червоного борщу. Зараз ви чуєте терку, це на кухні йдуть інші приготування, поки я споживаю продукти швидкого приготування. Цікаво тут, що написано, що більше, ну, тут буряк і ще якась зелень. У складі, на жаль, є підсилювачі смаку, причому три види: глютамат натрію, ізоніат натрію, ще якийсь. І плюс до того є ще пальмова олія. Так що поляки не, не дуже далеко відійшли від українських виробників. Але я думаю, що з підсилювачами смаків буде смачніше. Варто відзначити, що пакетик зі спеціями такий чималенький в порівнянні з упаковкою. Клас! Буряковий концентрат. Так, по-моєму, воно вже настоялось. В інструкції написано, що достатньо навіть три-п'ять хвилин. Виглядає незвично. Вперше бачу локшину швидкого приготування зі смаком борщу. Поляки молодці, майстри оригінальних смаків. Пахне, правда, не дуже то. Якийсь запах такий, не знаю, чесником мені нагадує, більше таким чесником. І ще з якоюсь, з якоюсь спецією. Написано, що у складі є спеція майоран. Я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Але запах такий, е- сухі спеції пахли буряком і чесником, а ці лише чесником і ще чимось незрозумілим. Ну, але аромат мені чомусь не сподобався.
Тому за оригінальність п'ять, а за запах, ну, трійка. Запах мені не подобається. Колір насичений, концентрований, сухий, ну, засушений буряк. Виглядає <clears throat> справді як борщ. Видно, що є трохи зелені, але так, дуже мало. Ну що, пробую. Смак синтетичний, кисло-солоний. Ну, не знаю. Кисло-солоно, солодкуватий. Локшина непогана. Правда, розварюється погано. Дуже кислий щось. Поляки полюбляють робити кислу вермишель, точніше, кислий бульйон. По-моєму, аж занадто кисле. От солі в нормі. Смак дуже незвичний. На борщ не нагадує. Локшина вже пофарбувалась. Так, де? О. Бачите? Вона вже такого рожевого кольору. Тож, моя оцінка, незважаючи на всю оригінальність смаку, лише чотири. І, і то це з натяжкою, це за оригінальність. Якщо ж просто так, то три. Друга зарубіжна локшина швидкого приготування "Amino" зі смаком гуляшу. Дуже незвичний смак. Зустрічав такий лише у польській локшини. У польських продуктах швидкого приготування є супи зі смаком гуляшу. Мене дивувало, що це таке. Це якесь м'ясо і перець паприка. Але от що ще мене більше здивувало, це те, що у складі, у спеціях підсилювачі смаку глютамат, гуанілат і ізоніан натрію входить, ну, розташований на другому місці. На першому сіль, а на другому підсилювачі смаку. Ось такі поляки. Що ж ви, що ж ви таке робите, а? Сподіваюсь, що хоча б буде смачно. Ну, але смак незвичний. Що ще варто зазначити, упаковка така глянцева. Вона і шарудить. Не знаю, якісна це чи ні, але ну, раніше, здається, упаковки були не такими.
Вміст упаковки простий. Брикетик локшини і пакетик зі спеціями. Олії нема, як і у більшості сучасних локшин. Сам брикетик локшини такий простий. Локшина видно, що по-різному, тут скручена. Ну, це, по-моєму, не дуже то гарно. Вона хаотично переплетена. Висипав спеції. Вони такого коричневого кольору. Запах, ну, аромат такий ледве-ледве відчутний. Мені важко сказати, чим воно пахне. Томатами, трішки томатами, трішки спеціями якимись незрозумілими, чи базиліком, чи чим. Тобто, ну, важко визначити. Наскільки аромат подобається, ну, теж незрозуміло, але от колір такий неприглядний. Локшина Amino зі смаком гуляшу вже заварилася. Ну, я сподіваюсь, тому що три хвилини вже точно пройшло. Виглядає вона ось так. Ще гаряча. Запах, ну, ледве відчутний аромат томату. Можливо, ще пахне паприкою, але пах, паприка не впевнений, що має запах. Колір, наскільки я розумію, натуральний. Хоча, можливо, я щось там не дочитав у складі. До речі, про склад. Є в наявності каєнський перець, тому я думаю, що смак повинен бути гострим. А так, щоб попросту описати, то я б назвав би це перець паприка і трохи томатів, помідорів. Наскільки воно буде смачно, не знаю. Ой, яке ж воно перчене. Дуже перчене, перчене і солоне. Дуже гостре. Нагадую на локшину зі смаком солодкого чилі, яку я буду дегустувати наступною. Тобто дуже-дуже гостре. Дуже гостре. Один гострий, гострий перець. Дуже гостре. Сама локшина. Тут локшина вже краще заварилась, тому вона більш пружня. Така непогана.
Локшина десь на чотири на п'ять. Бульйончик видно. Видно тут і гострий перець, і трохи зелені. Видно ще, що є жир. Правда, це олія пальмова, тому це не так прикольно. Ну, в цілому я б сказав, що оцінка, ну, мабуть, на чотири, тому що невиражений аромат, але смак є такий гостро-солоний. Хотів сказати солоно-гострий, але гостро-солоний. Для поціновувачів гостренького, скажімо так, їсти можна. Нічого такого особливого, але для тих, хто любить гостре, підійде. Так що моя оцінка чотири. Що можна сказати про локшину швидкого приготування "Amino" польського виробництва? Вона дивує своїми смаками, але на смак, ну, така середня. Хоча, можливо, це лише моє, моє враження таке, можливо, вам вона сподобається більше. Ще один продукт у сьогоднішній дегустації – локшина швидкого приготування е, торгової марки Maggi з серії Magic Asia, Магічна Азія, соусна. Е, смак солодкий чилі. Гострий, е, три перчика з чотирьох. Хоча сам смак і незвичний, але в принципі він знайомий за локшиною швидкого приготування Mivina Street Food. Ну, мені здається, що Mivina Street Food – це аналог міжнародної серії Magic Asia. Ну, тому що дуже схожий. І формат теж там в стакані є локшини, і вага приблизно така ж, я вже, правда, не пригадую, але, по-моєму, схожа. Тут сімдесят п'ять грамів. Цю локшину я купляв за тридцять чотири гривні з копійками. Це дорого, це без знижки, інші види вдалося придбати зі знижками, зі знижками по акції. Але оцю побачив в супермаркеті чисто випадково. Вона там була лише один раз, я купив і потім її вже не бачив. І саме тому, знаючи, що це смак такий непоганий, я купив аж дві штуки, одну благополучно запоров у відео, тому знімаю дегустацію другої. Звичайно, смак мені вже знайомий, а тому не буде таких аж перших вражень вау. Але все одно відзняти потрібно. Що з цікавого? От, е, дивувався, що це тут намальовано на упаковці, крім гострого перцю, таке зелененьке, а це цибуля порей. Що ще цікавого такого? Те, що тут використовується соняшникова олія, от тут написано, і у складі немає глютамату натрію і інших підсилювачів смаків. Ну, взагалі, у всіх серії Maggi Magic Asia немає підсилювачів смаків. Тому це круто.
Що мені подобається у цій локшині, так це зручна упаковка. По-перше, не треба... О, порвав, ну нічого. <laughs> Як завжди, якщо для відео щось робити, то воно виходить фігово. Ну нічого. Дивимося, що всередині. Брикетик локшини круглий. Діставати його не буду, тому що він там щільно сидить. І два пакетика зі спеціями. Не знаю чому, мені казали, що це різні спеції, але я скільки цих локшин вже скуштував, ну це вже буде друге, ще була одна локшина з цієї серії соусної. Так там теж два пакетика, а ще ж Мівіна Street Food аналогічна. Так е, кажуть, що два пакетика, там в пакетиках різні спеції. Нічого подібного. В цих двох пакетиках спеції абсолютно ідентичні, однакові. Що в одному пакетику, що в другому. Спеції однакові. Не знаю, чому ви вважаєте, що там різні спеції. Ще що забув сказати. На всіх сайтах пишуть, що ця локшина українського виробництва, але штрих-код не український. Також немає надписів української. Всередині теж, але ну що тут розуміти, позначка до рівня, до якого потрібно заливати окропом, є, і на тому спасибі. Та і Google-перекладач ніхто не скасовував. Ну що, здається, локшина вже заварилась. Колір такий помаранчево-червоний у бульйончика. Аромат є, але ледве відчутний. Пахне, ну, чимось схоже на гострий перець. Я б сказав, що характерного запаху немає. Можливо, тому що без підсилювачів смаку. Є тут трохи зелені, але так небагато. Ну, але виглядає прикольно. Бульйончик такий вже трохи загус. Локшина непогана. В принципі, мені сподобалось. Зараз пробую. Можу сказати одне. Дуже гостре. Сильно, сильно гостре. В міру солоне, не пересолене. А от солодкого смаку, ну такого відчутного, ну я б не сказав, що воно солодке. Хоча ні, є. Але перше, що відчувається, це гостро-солоний смак і потім вже солодкуватість. В принципі, їсти можна. Смак мені подобається, оскільки я люблю гостреньке, ну якщо в міру, звичайно. Локшина гарної якості. Пружня така, смачна.
Єдине, що не сподобалось, те, що немає сильного аромату. Тому оцінка лише чотири, але, в принципі, їсти можна. І я би рекомендував до купівлі. Єдине, що цієї локшини вже нема в продажу, як і інших двох локшин, які були в цьому огляді, їх вже, ну, навряд чи знайдете в супермаркетах. Ну а на цьому у мене все. Дегустації, напевно, що ще будуть, тому що зараз проблематично зняти щось інше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всього найкращого, до нових зустрічей!